Ця виставка була зініційована Департаментом культури на підтримку першої окремої танкової сіверської бригади. Також долучилися художники Національної спілки художників Чернігівського відділення і такі вільні художники, які надали свої роботи для виставки. Зараз представлено 33 роботи на виставці. Як я вже сказав, це живописні твори, графічні твори та твори декоративно-ужиткового мистецтва. Кошики, да, це там от ляльки, да, якісь як обереги, картини, які прикрасять і, скажімо, і житлову будівлю, і якусь квартиру, і офіс. Тобто тут можна вибрати до душі все, що завгодно. Ну і по цінах теж доволі адекватні, я б так сказав, ціни, тому ми сподіваємося, що все-таки нам вдасться залучити кошти і зібрати їх. Ми плануємо так собі перший етап виставки продажу до 14 жовтня, до Дня захисників та захисниць України, і далі продовжити, можливо, нам додадуть ще інші роботи. Деякі твори були зроблені спеціально для цієї виставки. Ми плануємо, що буде виставка продаж іти як у залі музею, так і ми будемо онлайн виставляти щотижня 1, 2, 3, ну скільки там вийде таких от предметів, і розігрувати їх в онлайн-аукціонах. Стартова ціна йде від матеріалу, з якого виготовлено, від роботи вкладеної. Всі роботи надані практично безкоштовно, тобто всі гроші там підуть на потреби, те, що ми будемо зібрані. Тобто художники собі там нічого не залишають. Але вони зрозуміло, що від розміру роботи, від імені художника теж залежить ціна, тому що тут дійсно представлені, от якщо говорити про членів спілки, то тут всі відомі імена, які знають навіть за межами України, і це дійсно роботи, які купують. Люди купують роботи цих художників. Так само роботи майстрів, які представлені тут. Ну, я просто назву декілька прізвищ, і ті, хто знають, вони знають. Це от та ж скриня, яку говорив, це Андрій Кам'янецький. Це дуже відомий майстер, різьбляр по дереву. Художники, які представлені тут, це Олена Саченко, Роман Найдьон, Володимир Наталушко, Віталій Василевський, Надія Мартиненко, Оксана Корнієнко. Це імена, які добре відомі. Також представлені роботи інших майстрів, вони там, може, менше, але теж відомі там, по Чернігову, по Чернігівщині, ну і десь в Україні. Тому от ці ціни, стартові ціни, ми сподіваємося їх все-таки трішечки підвищити за рахунок аукціону і залучити більше коштів на Потреби наших захисників. Людина хоче купити тут у нашому залі, то вона купує за стартовою ціною. Ну, це така якби акція, людина прийшла до музею, все-таки ми, ну, хочемо, щоб люди не забували, що музей все-таки працює, хоч і обмежено, але працює у військовий воєнний час. Людина тут купує роботу за стартову ціну. Якщо вона хоче дати більше за цю роботу, то ми ж, звичайно, її не обмежимо, то вона може в благодійну скриньку там, чи на благодійний рахунок перерахувати ці кошти. На онлайн-аукціоні ми будемо підвищувати там ж, як в звичайному аукціоні, говорить, там стартова ціна там 2000 гривень за роботу. Хтось там дає більше, більше, ну і коли закінчується період аукціону, хто вже дасть найбільшу ціну, той, звісно, забере цю роботу. Якщо хтось тут захоче купити, то він може або одразу забрати роботу, перерахувати кошти, або залишити до кінця виставки, наприклад, але ми вже поставимо, що ця робота куплена. Ну, от попередньо ця от скриня, про яку говорив, вже викуплена, тому якби вона тут залишається, але ми зараз її будемо знімати якби як лот і говорити, що вона вже куплена, але поки що буде стояти для того, щоб ну, якби, поки власник не забере. Завжди є якісь потреби, і я думаю, що конкретніше це буде залежати від зібраної суми і від, ну, я думаю, що зараз це найбільше, це все-таки зима, підготовка до зими, це або якісь теплі речі, або якісь прилади десь до 40 тисяч, до 50 тисяч ми сподіваємось залучити з урахуванням аукціонів, а може і більше. Ну, це так якби хороший буде такий показник. Тому що є, наприклад, у нас картини як по 5 тисяч стартові ціни, це таких імен є ті, які по 700 гривень, наприклад, стартова ціна.